Вам до вподоби старовинні потяги? Також полюбляєте прокладати логістичні шляхи і завжди мріяли працювати на залізниці, ну хоча б її керівником. Тоді до вашої уваги Railway Empire два. Десятки потягів. Будуй, розвивай та керуй своєю залізничною імперією. А от і ні. Вітаю, мої любителі залізниць, з вами Бендер, і сьогодні ми будемо бити залізничним молоточком по Railway Empire два. Перш за все, давайте поговоримо про її попередника. Railway Empire – це гра-симулятор будівництва та управління залізницею, розроблена Gaming Minds Studio та випущена у світ у січні дві тисячі вісімнадцятого року. Дія гри розгортається в Сполучених Штатах. Гравець має можливість побудувати велику мережу залізничних ліній і придбати різні локомотиви для обслуговування міст і промислових підприємств. Я не зовсім багато грав у першу версію цієї гри, але згодом з'явився анонс другої частини, і я очікував на щось просто таки неймовірне. З моменту виходу першої частини розробники випустили аж десять ді ел сі, котрі у більшості випадків додавали нові локації, де ви могли будувати свої залізниці. Гра була непоганою і добре вписувалась у загальну класифікацію ігор під назвою Tycoon. Друга ж версія цієї гри мала виглядати більш сучасною і принаймні включати у себе додаткові механіки, котрі, як і колись, не дозволяли вам відірватись від побудови залізничних колій. Та щось пішло не так. Відразу у очі кидаються інтерфейс та елементи керування гри, великі шрифти, неакуратні відступи та заокруглені три де кнопки. Що, що, що це таке? Що з інтерфейсом? Котрий зараз рік? тисяча вісімсот тридцятий? Таке враження, що розробники розпакували архів із іконками та кнопками із, е, часів Web один нуль. А стосовно ігрового процесу, то він узагалі не інтуїтивний, та ще й захований за декількома кліками. З будь-якою зміною маршрутів вам доводиться наново все проклацувати і визначати, що, куди і скільки має прибувати. А редагування вже прокладених колій – це просто винос мозку. Так, прекрасно зроблена і продумана деталізація міст, котрі розростаються по мірі того, як збільшується кількість населення. Також присутнє дерево досліджень, котре дозволяє вам покращувати ваші потяги, або ж отримати знижку на побудову мостів чи прокладання колій у тунелях. Що стосується логіки та технічного виконання, то скажу так, потяги просто таки невимовно тупі. У грі немає можливості виставляти семафори, тому якщо ви зробите навіть декілька транспортних розв'язок, потяги самостійно не перейдуть на іншу колію.
Розробники вирішили спростити цю механіку, дозволивши гравцям виставляти закінчення станції. Саме після неї потяг вибирає собі колію і не змінює та не об'їжджає перешкоди, навіть якщо вони з'являються на його шляху. Дуже часто вони зупиняються та перегороджують рух один одному, і виникають колізії, які вам потрібно розрулювати самостійно. Заради справедливості скажу, що задача пошуку виходу з лабіринту або пошуку найкоротшого шляху не є простою у програмуванні. Та все ж, коли ви розробляєте гру, де основною механікою виступає логістика, то ця механіка має бути відточена до ідеалу. А ще знаєте, що цікаво, на Metacritic ця гра отримала рейтинг сімдесят дев'ять, а от відгуки від реальних гравців у Steam виявились змішаними. У мене склалася думка, що усі ці позитивні відгуки просто куплені на виручені гроші із продажів Railway Empire, а гра, до речі, коштує тисячу гривень.
За сорок гривень штани, бля.
Розвиток міст дуже схожий на той, що був у першій частині гри, але є декілька нововведень. Наприклад, у кампанії ви дізнаєтесь про імміграційні офіси, які ви можете побудувати в містах з понад тридцятьма тисячами жителів. Розширення станції обмежене двома будівлями. Це може бути депо, ресторан чи диспетчерська будівля. І це ще одне обмеження, котре не дозволить вам збудувати мегастанцію. У грі присутній вигляд від першого лиця, завдяки якому можна добре роздивитися усі деталі потягів, чи навіть заглянути усередину потягу до пасажирів. Але чи дійсно важливий цей функціонал у грі такого роду? Гаразд, гаразд, критикуєш – пропонуй. Добренько, поглянемо на конкурентів Railway Corporation. І нехай вас не вводить в оману мінімалістичний дизайн та графіка. Функціонал з прокладання колій, управління ви отримуєте такий ж самий і в багатьох місцях набагато комфортніший, що дозволяє сповна насолодитись ігровим процесом. Огляд гри, до речі, присутній у мене на каналі. У Railroad Corporation значно комфортніше спостерігати за маршрутами ваших потягів, покращувати їх та планувати майбутній розвиток вашої залізниці. Ті ж самі механіки з побудови колій та транспортування ресурсів з однієї фабрики на іншу. Але вона в десять разів дешевша. Так, у ній відсутній вигляд від першого лиця та міста пророблені не настільки детально, як Railway Empire. Мова тут узагалі не про гроші, а про ставлення розробників та видавців до геймерів. Коли ти випускаєш другу версію гри, то вона повинна мати в собі критичні зміни, котрі відрізнятимуть її від першої версії, а не лише відрізнятися інтерфейсом і декількома невеликими змінами. Гра повинна виділятись на фоні першої і нести в собі щось таке, що спонукатиме геймерів купувати новішу версію, а не лише додати цифру два наприкінці назви.
Як на мене, то гра виглядає радше як доповнення чи ремейк, і занадто голосно на місці розробників називати цю гру Railway Empire два. Через декілька годин тобі набридає постійно виправляти ті ж самі маршрути через те, що автоматична система контролю та завантаження матеріалів не завжди справляється і потяги курсують упусту. Занадто малу роль віддають гравцю у будівництві своєї імперії. Усе виглядає дуже-дуже примітивно та просто, вже навіть не для комп'ютерної гри, а для мобільної. Якщо ви ніколи не грали ігри такого плану або взагалі не знайомі із цим жанром, то все ж рекомендую спробувати Railway Empire два, якщо, звісно, маєте лишні грошики. Але будьте готові, що ефекту вау вам у цій грі не отримати. Можливо, не все так погано, і це лише мої невиправдані очікування, бо я понавидумував собі і...
Blah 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 blah.
А можливо, просто це манера вже така у дві тисячі двадцять третьому році випускати непротестовані, недороблені ігри і віддавати її на поталу таким, як я. Можливо, хороший намір більш указуалити та спростити гру у плані мікроменеджменту призвів саме до таких от результатів. А на сьогодні це все. З вами був Бендер. Усього найкращого.